Одного разу Сократа запитали, що для людини найцінніше і найважливіше в житті – багатство чи слава? І мудрець відповів, що ні багатство, ні слава не зроблять людину щасливою, бо здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. Дійсно, щоб життя грало яскравими барвами, а всередині вирувало бажання вчитися, творити, сміятися і здійснювати мрії, потрібно бути здоровим. Здоров'я – це зелене ж світло на нашому життєвому шляху. Це молодість, і саме за здоровою молоддю майбутнє нашої України.
Бути здоровим, друже, ти можеш, бо кожному це до снаги. Хвороби всі ти переможеш, здоров'я мусиш берегти.
Лиш перші промені в віконце зазирнули. Вставай і швидше сон ти проганяй. Для настрою бадьорості та сили ранкову фіззарядку починай.
Ти кожен день живи за розпорядком. Вставай, вдягайся і ліжко застеляй. Сніданок з'їж і, дякуючи мамі, у рідну школу, друже, поспішай. Учися гарно, старанно, успішно. Здолати лінощам себе не дозволяй.
У школі рухайся, спілкуйся, розвивайся, науки різні добре ти вивчай. Зі школи додому ти повертайся, там пообідай, поспи, відпочинь. Та про уроки не забувайся, завдання вчителів як слід зроби.
А далі час весь твій, як хочеш грайся, чи удома, чи із друзями в дворі. Побігай, пострибай чи позмагайся, хай розімнуться м'язи всі твої.
Ти можеш помогти своїй матусі із татком щось цікаве змайструвати. Все ти виконуй, що велять дорослі, і вчасно ти вкладайся спати. Здоровий сон тобі вкрай необхідний.
Здоровий будеш, то не будеш бідний.
Повітря, сонце і вода, до всіх хвороб просто біда, тож гартуватись дуже слід, щоб рятуватися від бід. На сонце личко підставляй, водою тіло обмивай, морозу, холоду не бійся, а для сміливості ти смійся.
Займатися фізкультурою і спортом для організму нашого корисний елемент. Хай не підкоряться висоти і рекорди, не вийде з тебе справжній супермен. Та сила, витривалість і здоров'я – це самий дорогий для всіх презент.
Тож усім бажаєм довгий вік прожити, з нашими порадами все життя дружити. І тоді здорові будете щасливі, хай вам Бог дарує радість на життєві ниви.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай, і знай, любий друже, що в цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.